Так, друзі, всім привіт! Бачу, дуже популярна тема, коли е, говорили про роботи. Дуже популярна тема така, щоб людина нічого не робила, а гроші самі по собі зароблялись. Ну, така можливість є на Binance, але вам треба зрозуміти, що якщо людина торгує сама, то дохід, звичайно, буде вище. Бо коли щось робиш, а не само по собі, само по собі може бути щось чуть-чуть, якийсь відсоток. Тобто за тебе хтось щось робить, основну масу заробляє він, а ти якийсь відсоток. Тому на Binance є така вкладка Earn. Ви коли заходите, там є такі можливості. Дивимося на екран, друзі. Так, друзі, ми знаходимося на головній. Самий бистрий доступ, вкладочка Earn. Це така свинка, як копил, копілка намальована. Нажимаємо на неї. І, бачите, у нас з'являється таке меню. Ми його, стрілочка вниз, включаємо розширене. І сьогодні розкажу ось така ракета Launch Pool. Нажимаю. Тут є Launch Pool і є знизу, бачите, Launchpad. Давайте з вами розберемося. Спочатку Launch Pool. Що таке Launch Pool? Це стейкінг, який ми робимо, наприклад, Binance U S D, B N B до H F T монети. Тобто ми стейкаємо монету і нам дає, наприклад, один шістдесят вісім річних відсотка з Binance U S D. З B N B, B N B він волатильний, чим більше волатильна монета, тим більше відсотків, але більше ризиків. два шістдесят п'ять. Чому більше ризиків? Тому що, ну, коли у вас стейкінг закінчується, вам буде монета H F T. По-перше, монета H F T вона може як вирости, так і впасти. О, і точно так же B N B може на той момент теж впасти. Наприклад, ви застейкали B N B по курсу триста, а коли стейкінг ваш закінчився, на той момент вже B N B стоїть двісті. Тому чим більше волатильність, тим більше відсоток дається. Але ну, я, в принципі, таким не займаюся, це зовсім невигодно. Я даю людині, якщо вона хоче, щоб я торгував її грошми, п'ять відсотків в місяць, а тут два шістдесят п'ять це річні відсотки. І дивимося точно так же. Монета G A L є, і до неї був стейкінг е, пул з Binance U S D давався один тридцять два відсотка річних. Якщо монета G A L із е, токеном Cake, це токен е, Pancake біржі, тут аж двадцять сім п'ятдесят два. Але токен Pancake, він точно так же дуже волатильний. І це Дається, чим більше ризиків, тим дається більше відсотків. Але це лотерея, друзі. Я в такому, допустим, участь не приймаю. Якось раз попробував, я застейкав п'ятсот доларів, але е, толком нічого і не вийшло, там копійки. Я б на цих п'ятсот доларів заробив би за місяць, е, наприклад, там п'ятдесят доларів. А на п'ять доларів я заробив <laughs> із-за стейкінга. Дивимося. Ну, це всі вже пройшли, тобто систему ви зрозуміли. І є ланчпад. Тут система е, така, що ви е, підписку, робите підписку, і у вас на рахунку мають бути монета B N B. І ця монета стейкається, і вам е, якби будуть нараховуватись ви е, по хорошій ціні, ви можете викуплювати монети тут, які потім колись вийдуть на біржу, і е, ці монети будуть стоїти, вони вам е, достануться, тобто е, вже потім безкоштовно, якби, або дуже по маленькій ціні, а вони в майбутньому виростуть. Тут е, цікаво, чому? Якщо у вас на рахунку B N B є без діла лежать, ви не торгуєте, ви можете зробити підписку, вони у вас будуть лежати, вам будуть нараховуватись токени, які потім вийдуть. Ну, тут от завершено, коли появляється новий токен, він з'являється і е, вам буде нараховуватись такий токен. І так, друзі, в наступному уроці ми будемо ще розбиратися з вами далі з вкладкою Earn. Там ще є вкусності, як кажуть. Але е, зразу вам скажу, на багато грошей не розраховуйте. Якщо у вас лежать гроші без діла, тому да, ви можете їх е, застейкити і е, якусь монету. Може, ця монета і буде потім колись виросте. Може, вона і впаде. Вам потрібно це розуміти. І там про всі ризики буде попереджати спочатку, коли ви будете заходити в стейкінг, у вас буде, чи ви прочитали ризики, так. Тому я вам кажу, я, допустим, п'ять відсотків в місяць даю, а мені людям своїм, а мені яка тоді вигода під один шістдесят п'ять річних, розумієте? Ну, кожен собі вибирає сам, якщо в людини є можливість, вона може торгувати. В слідуючому уроці ми розберемося з іншими питаннями по вкладці Earn, там ще є стейкінги.